Ми часто подорожуємо по області, але навіть і половини ми вам не продемонстрували про наше чудове місто Вінниця. Тому сьогодні ми хочемо вас запросити за кулісся і показати, що знаходиться неподалік від центральних вулиць. А це саме закинутий, занедбаний і з дуже дивними історіями госпіталь. Тому, кому цікаво, ходімо. Перед вами знаходиться не просто залишки радянщини чи не просто закинута будівля, це історична пам'ятка. Дана будівля була побудована наприкінці 19 століття у 1885 році. А тут були кримські казарми. Згодом будівлю перебудували як шпиталь. І що тільки не бачили ці стіни. Цікаво? Ходімо, покажу.
У 19 сторіччі, коли за Вінницею вже міцно закріпився статус міста, виникла необхідність побудувати військове містечко для розміщення військ. І у 1885 році Вінницька міська управа видала землі на теперішньому Замості, і за проектом архітектора Константина Прусака була побудована цілий комплекс споруд, військове містечко. Причому воно займало друге місце по кількості, по масштабності на Поділлі. Завдяки цьому, взагалі, в принципі, Замостя почало розбудовуватися. Тут почали з'являтися багатоповерхівки, підприємства, магазини. Сам комплекс військовий мав в собі шпиталь, казарми, палац, храм, цвинтар. Досить таки обширна була територія. У 1903 році тут розміщувалася бригада 73-го Кримського полку. Тому деякі люди по досі у Вінниці називають ці казарми кримськими. Трошки пізніше тут розміщувалася Українська Галицька армія Народної Республіки України і просто піхота УНР.
Але трошки пізніше, розумієте, доля така примхлива тітка. І вона вирішила, що вчорашні власники тут будуть поневолені. І перша бригада Української Галицької армії була в полоні тут, у поляків, які захопили цю територію під керівництвом Яна Ромера. З 1920 року почалася окупація радянською владою. І тоді тут розміщувалися війська Червоної армії. Але трошки пізніше, під час Другої світової війни, вони були поневолені німецькою армією. І вже вони тут знаходилися як у цих стінах, як полонені. І це місце у німців називалося Ольф Ак Вінниця номер 83. От така цікава місцина. Але до цього воно планувалося як казарма, а потім використовувалося як шпиталь. Причому явно це видно по таким от нішам, в яких зберігалися ліки, препарати, перев'язочні матеріали. Причому в мене є хороший друг, який колись в молодості, можна сказати, займався такими вилазками. І він у цьому госпіталі був, коли цей госпіталь ще не був у руїнах. І він бачив ці полички, не конкретно ці, а всі, що тут були в госпіталі, ще з препаратами, з перев'язкою, з всім, що тут мало би бути по задуму. Але, до речі, я вам хочу сказати, що шпиталь перестав функціонувати не через там корупцію, занедбання, ще щось, ні. Просто був побудований новий шпиталь у місті Вінниця, де він, я вам не скажу, через військову агресію придурків на нашу землю. Але той шпиталь, який побудований новий, він набагато просторніше, новіше, зручніше. Тому у цьому просто пропала потреба. А цей шпиталь, ну, видно, немає потреби ніяк використовувати. Зараз тут, бачите, сміття, діти лазять, алкаші, бомжі.
Тут, вочевидь, була їдальня, і через ці віконечка видавалася їжа. А тут мені так подобається, ми можемо зловити такий когнитивний дисонанс. З однієї сторони, отакі уламки минулого, а тут ми можемо подивитися у вікно майбутнього. Там, де нові машини, нові будинки, дитячий майданчик, сучасне життя. І так цікаво це. Тут 100% були якісь ампули. Тут написано медсестра. Обязательно при раздаче лекарства смотри на этикетку. А тут написано внутреннє, тобто це внутрішньовенно, я так розумію. Ну, тут були полочки. Тут ще щось написано, бачите? Ну, вже не видно що. До речі, у 1950-х роках ця будівля, і не тільки ця, тому що я ж вам розповідала, що комплекс, в принципі, був дуже величезний. Тут було дуже багато будівель. Але у 1950-х роках, під час радянщини, деякі частини цього комплексу почали віддавати під комуналки, під житлові приміщення. І що цікаво, наскільки люди в той час були непримхливі. Їх влаштовувало комунальне житло з одною кухнею на поверх, з туалетом одним на поверх, тобто декілька сімей. Бо так жили з однією кухнею, з одним туалетом, ванною. До речі, тут на другому поверсі досить таки страшнувато буде. Чому? Тому що підлога ненадійна, причому, що саме смішне, підлога ненадійна не через час, не через вологу, а через, як вам пояснити, наш менталітет. Ці дошки були зняті для обігріву, для побудови чогось нового. Отак всередину я заходжу тут в кімнату, і знаєте, що я бачу? Що воно просто все розбирається людьми.
Воно не знищене часом, воно знищене людьми. І це жахливо. Тому що, з однієї сторони, наші люди кричать, що там, президент, ти чого нічого не реставруєш? А з другої сторони, а на що ви це наробили, <laughs> отак от, чесно кажучи? Це ж не то, що там Порошенко прийшов, чи Зеленський прийшов, чи Путін навіть прийшов і таки розвалив нам. Ні, це ж ми самі все робимо. І це трошки сумно, трошки дивує. Але у таких будівлях, чесно кажучи, відчувається душа. Взагалі, чесно сказати, про шпиталь ходить багато легенд, особливо серед дітей, про те, що тут це закинута психлікарня, що тут бачили жінку з довгим білим волоссям, що тут начебто крики якісь чули, якісь тіні бачили, стони, ще щось. Насправді, настільки воно все однакове від закинутої будівлі до закинутої будівлі в різних містах, в різних селах, в різних місцях. Одні й ті самі страшилки люди <laughs> видумують про ці місця. Але що можу сказати від себе, що такі будівлі, якщо вони не реставровані, вони мені подобаються з однієї сторони. Чому? Тому що можна уявити, як воно виглядало раніше. Тому що якщо тут поставити металопластикові вікна, зробити новий ремонт. Воу, трохи не впала. Зараз чувствую, впаду. Зробити ремонт, зробити все гарно, круто, класно, воно буде круто. Ну, дійсно, воно буде круто. Але вже не буде оцієї такої родзинки. Тому що ця фарба бачила радянську армію. Ця балка, можливо, витримувала вагу німця, який тут ходив. А через це вікно, можливо, колись дивилися поляки. І це настільки прикольно усвідомлювати, наскільки ми маленька така піщинка у цьому всесвіті, наскільки швидко проходить наше життя, наприклад, у порівнянні з цією будівлею. Не дивлячись на те, що вона вже помирає, ця будівля, вона перебачила в цьому світі набагато більше, ніж я.
Тут ми знову бачимо таку нішу в стіні, в якій також знаходилися перев'язочні матеріали. Розмальовано все. Така цікава побудова споруди. Бачите, яка стеля? Стеля овальна. І тут чітко прослідковується, що ця будівля не радянської побудови. Бачите, які високі стіни, стеля дуже високо знаходиться і яке воно все фігурне. Тобто радянщина використовувала цю будівлю пізніше, але радянщина її не будувала. До речі, ось тут, бачите, видно, що було перило, але його або зняли. Ну, насправді тут якийсь метал такий. Я впевнена, що це перило було не з часів будівництва у 1885-му, тому що метал такий собі. І він такий проіржавів трошки. Але, скоріше за все, його здали на метал. До речі, знаєте, що прикольно? От кожен раз Лізі не подобається голуба фарба і плиточка, а я просто, ой, тащусь від цих намальованих стін. Просто я не можу. От в радянщині все от так от було. Намальовані стіни. Бачите, мальовані обої тут. Я не знаю, наскільки вам видно. Я навіть посвічу. Бачите? Все розмальоване, намальоване. І це от радянщина. Вони так любили цю движуху, що я не можу. А тут, до речі, поруч з будівлею, бачите, щось копали. Щось шукали, скоріш за все, це люди з металошукачом щось шукали. Але я впевнена, що тут має бути десь вхід у підвал, тому що, ну, по-перше, бачите, як стіна ще йде. Це ж не кладка, це стіна. І у будівлях таких часів були 100% бомбосховища і підвали. І мені насправді теж було б цікаво подивитися, як він там оформлений. До речі, Костянтин Прусак, взагалі, от архітектор, який проектував ці будівлі, він спроектував так, що кожна будівля, яка тут знаходилася, мала свою якусь родзинку, коли дивитися поокремо на кожну будівлю, вони відрізнялися одне від одного, хоча в цілому вони гармоніювали і створювали одну картинку, але кожна будівля мала відрізнятися від попередньої або формою вікон, або оздобленням, або внутрішньою якоюсь частиною. Це досить цікаво, що у 1885 році настільки заморачувалися над такими дрібницями. До речі, деяких істориків дуже доводить до обурення оця будівля, тому що ці дві будівлі між собою пов'язані і архітектурою, і історією, а ця будівля, вона нова, вона будувалася десь ближче вже до 2000-х років, і багато істориків називають її незграбною, негарною, там просто жах який, і дуже хочуть, щоб її там знесли, щоб її не було тут на цьому фоні. Але отак от зустрічаються сторіччя просто, подивіться. От тут в цьому кутку от зустрічаються навіть два тисячоліття. Розумієте? То 1885, а це вже 2000-ні роки. Прикольно так. Бачите, тут йшли доріжки такі от. Причому, скоріш за все, вони планувалися ще у 1885-му. А тут вже стоять такі раритети з радянських часів. Це знаєте, що таке? Думаєте, це для діток? Це проти діток. Тому що коли я була маленька, дуже любила оцю жесть, вона ж націльна, вона зачасту складалася з декількох листів. І цей лист, що вище, на нього накладали ще один лист, і коли дитинка з'їжджала, можна було стісати собі трошки сраки. І взагалі ці всі гойдалки і качелі часів Радянщини, вони більше нагадують якісь орудія пыток. І, до речі, якщо дивитися прямо у вікна позаду мене, то можна зрозуміти, чому діти вважають, що цей шпиталь населений якимись привидами і чому у темряві за розбитими вікнами вони бачать різні силуети і якийсь рух.
Саме тут знаходиться найбільший цвинтар Української Галицької армії. Згодом у 2020 році історики робили розкопки та перепоховання. І по їхнім фактам, які вони давали у правописі зі статтями, вони припускають, що близько 45-го заводу там ще є 2000 поховань наших військових.
І уявляєте, це, звісно, не центр міста, але близько до того. І саме тут знаходився забутий цвинтар. Забутий. Причому це найбільший цвинтар Галицької армії. Прямо тут. Просто нереально. А як же так вийшло? У 1919 році подільський отаман Колодій попрохав у Вінницької адміністрації землі на поховання, на цвинтар для військових, які знаходилися тут. До того їх ховали або на старому місці, причому деякі місця поховань ще залишаються на даний момент. А частину на місці церкви, яка тут також знаходиться на Замості, але там вже поховань не залишилось. Ці поховання, що були тут і які досліджували, коли проводили розкопки, вони датуються 1917-1920 роком. У 1920 році невідомо, чи ще використовувалося кладовище. Але у 26-28 роках воно вже 100% було закинуте. Після Другої світової війни, в принципі, тут дуже постраждало все військове містечко. Казарми були розбомблені авіабомбою. Повністю вщент була рознесена церква, і цвинтар також знаходився у плачевному стані. Але далі ми ж були під окупацією радянської влади, а їм що до Галицької армії української. Тому на місці кладовища був влаштований в прямому сенсі слова свинарник. Тут тримали свиней. І поховання вже були недоцільні тут. А у 1970-х роках була така цікавинка. Під час будівництва 45-го заводу люди, які працювали на цьому будівництві, згадували, що вони натикалися на поховання, але оскільки тоді мало хто чув і знав, що ж таке Галицька народна армія, австрійські нагороди, які знаходили у похованнях, приймали за німецькі, тому думали, що тут лежать бійці Третього рейху. А тут лежали українці. І ніякої поваги до цих могил тоді не було від місцевого населення. Вже потім, коли історики прийшли до висновку, що це українці, то почалися розкопки, перепоховання. І, до речі, після Другої світової війни наш вінницький історик Отамановський, він намагався зберегти згадку про цей цвинтар, але в нього не вийшло.
На початку ХХ століття місто Вінниці захопила хвороба тиф. І по даним, які ми знайшли, 9 тисяч осіб захворіло, з яких, на жаль, 90% померло. На той момент у Вінниці знаходилось два шпиталя. Перший шпиталь ось тут, там, де ми зараз з вами знаходимося, а другий шпиталь знаходиться на території психоневрологічної лікарні. І військові були поховані як і там, як і тут. А от по якій кількості – невідомо. І от знаєте, що саме цікаво? Таких багато історій є у кожному місті. І от самі найцікавіші факти і історичні домисли, вони знаходяться на видних місцях, у нас під ногами, а не та історія, яку нам з вами розповідали у школі. Саме тому ми для вас і знімаємо ці відео. Саме тому ми ведемо канал на Ютубі. І дуже шкода, що наш менталітет, на жаль, не дуже цікавиться такими цікавими фактами, а дивиться якусь, як то кажуть, дурістику. І ми розуміємо, що відео не всі будуть потрапляти в топ переглядів, але ми дійсно намагаємось донести вам самі цікаві факти, які колись були. Чого не мене?
Бо я хочу фасад.
Надо мене.
Замечательно, дай фасад знімлю.
Прийом, прийом. Фасад. <laughs> Как слышно. А хто наступний говорить?
Я, получается. Привіт, собака. Що таке? Що таке? Пес. <laughs> Ти. Що? Що, морда? Тебе що, обіжають? Ти нам скажи. <laughs> Ти в кадр хотіла попасти? Що таке? Що, пес? Що, пес? А хочете, я вам розкажу, куди треба здавати метал? На Укрлідер сплав, знаходиться у Вінниці і має найкращі ціни.